Доброго дня! Пропонуємо на продаж гарну квартиру в селі Геронимівка Черкаської області, яка знаходиться на комфортному другому поверсі. В квартирі зроблений сучасний ремонт, поміняно повністю все, проводка, сантехніка. Ми бачимо зараз коридор. Заходимо в одну із окремих кімнат. Гарна кімната з якісним ремонтом. Ще одна кімната. Чудова ялиночка. Квартира продається частково мебльована. Знаходиться будинок біля школи, в центрі села. Вся інфраструктура повністю поруч. Зараз ми проходимо на кухню. Все замінено, вся сантехніка замінена, поставлені лічильники. Бачимо гарну простору кухню. Нову. Тут був балконний блок, його перепланували і подовжили кухню. Тобто ми з балкону маємо ще невеличкий такий закуток, де можна встановлювати речі. Виходимо з кухні знову в коридор. Санвузол у нас окремий. Бачимо пралку, гарну ванну кімнату простору і санвузол. Повторююся, все повністю замінено. Сантехніка замінена, проводка замінена, зроблений якісний ремонт. Квартира знаходиться на комфортному другому поверсі. Квартира чудова, двокімнатка, продається частково мебльована та з технікою. Запрошуємо на перегляди. Гарного всім дня! Телефонуйте!